У Греції розпочалися перемовини про формування парламентської коаліції. Мандат в Антоніса Самараса, лідера «Нової демократії», що набрала найбільше голосів на недільних виборах – майже третину. Як у переможців, у консерваторів бонусні п'ятдесят місць. Вони матимуть більшість у парламенті, якщо сформують коаліцію з багаторічним партнером – ПАСОК. За партію Евангелоса Венізелоса проголосували дванадцять відсотків виборців. Соціалісти пообіцяли в понеділок сказати, чи входитимуть в уряд, чи обмежаться співпрацею з «Новою демократією» у парламенті.
Να αφήσουν τους πολιτικούς τώρα πλέον να ε, κάνουν το έργο για το οποίο ψηφίστηκαν.
Тепер люди мають дати політикам можливість робити те, заради чого їх обрали.
Μια χαρά είναι.
Результат прекрасний, не можна було й сподіватися на
Καλύτερο δεν μπορούσε να
Και πιστεύω ότι τα δύο κόμματα, αν συνεργαστούν, και ο Σαμαράς που βγήκε και ο, ο Βενιζέλος, πιστεύω ότι θα τα καταφέρουν, αρκεί να πράξουν αυτά που είπαν και οι δύο.
кращий. Якщо буде порозуміння між партіями Самараса та Венізелоса, то вони досягнуть успіху, якщо робитимуть те, що обіцяли, а іншого виходу немає.
Και οι δύο. Κάπου στο μέσο είναι η αλήθεια. Διαφορετικά δεν πάει άλλο.
Крайньолівий блок СІРІЗА, який виступає проти жорсткої бюджетної економії, передбаченої умовами позики Є С та М В Ф, посів друге місце. За СІРІЗА проголосували двадцять сім відсотків виборців.